Привіт, з вами на каналі Naum Play. І сьогодні, як сказати сьогодні, вже зараз сьогодні 5 грудня, я для вас починаю знімати відео. Типу, бо, як ви знаєте, 6 грудня тепер Святого Миколая. І я вам хочу зняти як весь день, як в мене проходить весь день Святого Миколая. Типу, і як я святкую, що мені, можливо, Миколай щось принесе. І хотів би подякувати за всі підписники, нам добили. За 17 тисяч, вже майже за 18. І вже зараз 10 година, я зараз буду лягати спати. І на ранок подивимося, можливо, щось мені принесе Миколай, і потім ще на інакший день знімемо, що приніс Миколай Артему і Олегу. І давайте я вам покажу, яка класна в нас ялинка. Така от у нас ялинка. Там Фредді Фазбер. Вот така у нас ялинка. Я надіюсь, що під неї принесуть, може, Миколай якісь подарунки. Ну що, давайте побачимося вже зранку, зніму мою реакцію і всяке таке. Все, давайте. Всім на добраніч. Зустрінемося зранку. Привіт, я вже проснувся. Я вже, правда, давно проснувся, тільки вибачте, що ну, не зміг тоді зняти, я вже і подарунок розпакував. Ну, не подивився, що там, але іменно ті речі, які там були, не повністю не розпакував. Тільки достав їх з пакета. Міг до вас це зняти, тому що не було світла. І було дуже темно, самі розумієте, вже зима, в принципі. Тобто, якщо днем, то тільки о 8 годині, так що нормально, то типу так як зараз. Зараз от 8:30 десь. Ну і давайте ще всі, ще дякуємо за 18 тисяч 96 підписників, за 18 тисяч підписників. Хоча вчора було 17 з чимось. І давайте я вам покажу, що приніс мені Миколай. На початку це от такі конфети. От такі от різні всякі. І тут пише Merry Christmas, але тут його дуже погано видно, що пише Merry Christmas. Їх тут ціла така упаковка. Так що я її покладу під ялинку, буду чекати до Merry Christmas. Дальше. От такий от фонарик вело. Бо я колись ще літом, коли я їздив літом на велику, і вже темніло, і не хватало дуже фонарика, а зараз зима, в п'ятій вже темно, тому фонарик пригодиться. От передній отакий от. І ззаді. Я його розпакую, теж покажу. От від такої от фірми. Зараз я Угу, таке от. Ну, я вже тут три режими. І також ще кое-що. Також велогріпси від Race Face. І вони такі як пепельно-оранжеві, типу під велик дуже підходить. У мене велик типу як оранжевий, але типу як огняний. І вони дуже будуть підходити, я думаю. І от у мене мої ці гріпси OnRide жовті дуже сильно стерлися, там вже аж біле. Ну, бо я вже на них катаюсь так досить довго ще. І давайте почнемо розпаковувати. Цукерки я не буду розпаковувати, бо вони дуже гарно закриті. І ще пакетик приніс. Але пакетики приніс. Давайте перший велофонарик. Розпаковка. Так, достаємо тут так от, запакували нормально. Я не знаю, як його доставати, бо я останній раз щось таке доставав, не пам'ятаю коли. А, отак. Воно круто достається, чуєте? От така коробочка, коробочки не викидаю, сохраняю, може пригодиться. І от така от оранжева коробка. Добре. Ще є зарядка для фонарика. Для двох фонариків. Тут для двох фонариків. Передній і задній. Силікагель. Вже один випав фонарик. Такий от. Один фонарик сам випав, от такий він. В ньому пленочка, а як він світить? Зарядка. Як він світить? Як він врубається? Бо я просто не врубаю, як він. А. Ну нафіг. Отак от виглядає фонарик. Клас. Так, от так він якось чіпляється, напевно. Бо я не шарю зовсім, як він чіпляється. Коротше, він чіпляється отак, от сюди, це, тут посередині на руль і зачеплюєш. От і світиться цей фонарик. Ух ти ж йо! Ну нафіг. Це отакий режим є. Трошки менший і трошки середній. І не більший. Пару режимів. Ось такий от. І оцей от теж надягати треба якось, але я теж не шарю як. Ну, цей. Я не шарю, як його надівати. Буду дивитися потім інструкції. Ну, в общем, тут ми розпакували. Ну і зарядки. Сюди. Добре, сунемо. Тепер гріпс від Race Face. Їх давайте, ну їх вже знаємо, як розпаковувати. Отут є така от штукенція. І тут інструкція зразу. Таких надягати, хто не знає. І вони, типу, закручуються як шестигранником. Як їх достати, питання тепер. Зовсім малюсіньке таке. А, можна збоку може достати. Ого! То тут оце все в них було тут. А, це на який бік? Бо я щось не дуже шарю просто. Чи там немає різниці? Це, напевно, правий. Вірте, який. Пахне резиною велосипедною. Тут, звісно, нічого нема. І тут воно не вжимається. І отак от. Коротше, отакі от гріпси. Давайте я поставлю отак от один. От. Ставлю раз гріпс і два гріпс. Бо щоб я, типу, не попутав, який на яку сторону, тому. Бо знаючи мене, я можу попутати чуть-чуть, але можу. Як це достається? А, може, тут розжати просто. Чи може в цю сторону? Я не знаю, як я достати. Так на вулиці. А, то есть то можна було просто легенько потягнути, щоб воно відкрилось, да? Ну, ми генії. Окей. Опа. Коробочка теж, конечно же, пригодиться. Вот такий от він. Дивіться, які тут протектори, не знаю, чи вам видно. О, тут такий один пепельно, воно він чорний, але насправді він такий пепельно-сірий. Ось. Це правий, це лівий. Так, що? А, ще пакетик вам не показав. Ну, пакетик. Мені він дуже жорсткий приніс. Це в пакетику було. Все, це було в пакетику. Ну, що ж, давайте я буду йти все чіпляти. Давайте, все. Чик. Зараз будемо ставити нові гріпси на мій велосипед. У мене до цього були гріпси від OnRide, а зараз від Race Face. Для того, щоб їх нам поставити, нам потрібен такий от ключик, щоб він був такий тоненький. І перше треба відкрутити ось ці гріпси. Поки я їх сюди покладу. Треба відкрутити. Тільки щоб не впав велосипед. Ставили один гріпс. Отак от він виглядає. Напишіть в коментах, як вам більше нравиться, з цими Race Face чи з цими OnRide. Також я був поміняв свої педалі ж літом. Може, хтось замітив, може ні. І ще раз, от я от зняв. Коли OnRide знімаєш, треба їх перше розвинчувати, бо там два болтика, знімати заглушку, аж.
Всім привіт, вже третій день, як я знімаю для вас відео. Можна сказати, третій або другий з половиною. І от я вже вчепив гріпси і вчепив фонарик, правда, один, бо мені треба сідуху піднімати. І я її ще не вчепив, то мені ще так раз треба трошки сідуху підняти, щоб його було видно. Це я вже зроблю пізніше, або вже не в цьому відео, не знаю. То от гріпси вчепив, як вам, оцінюйте. І от фонарик, от з цього боку дивіться. Ну, я надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вже дуже довго для вас знімав це відео. От я ранком показую, як я зробив велосипед. От. Ну і, звісно ж, всім па-па. У мене вже почалися канікули, тому для вас буде більше відео виходити. І канікули будуть 2 місяці, так як я казав в прошлому відео. І чекайте нових випусків. Всім па-па!